Як проходять вибори, чи немає ніяких перешкод і який відсоток людей вже проголосувало?
Вибори проходять спокійно, все в трудовому режимі, постійно приходять виборці. Десь приблизно на 12 годину біля 30% виборців вже проголосувало на цій дільниці.
Перешкод ніяких немає, все проходить за звичайним режимом. На мій погляд, людей дещо менше, ніж на президентські вибори, що стосується першої половини дня. Ну, думаємо, що десь приблизно відсоток буде то такий самий, як минулих виборів. Тобто десь 60-70% так розрахуємо, що золочів'яни прийдуть і проголосують. Що стосується непорозуміння, таких якихось великих немає. А якщо трапляється, ми виходимо з положення, ну так казати, питаємося досвідчених людей, які вже були на виборах. Ну і якісь непорозуміння, це, мабуть, організаційного характеру, бо є люди, які першого разу приймають участь у виборах серед членів комісії. Ну, я гадаю, що все буде добре.
Потихеньку, не спіши. Паспорт зараз голосувати буде.
Почну з останнього. Проголосував всього-навсього 451 людина. Це складає 21,8%. Дуже мало. На президентських виборах була набагато більше людей. А так, на виборчій дільниці все спокійно. Вчасно почали, рівно в 8 годині, хоч законом не передбачено, але по традиції вже заспівали гімн, помолилися люди. Ну, все так, як у людей. Саме головне. Ніяких ексцесів поки що, дай Бог, може і не буде. Всі задоволені, так і з спостерігачами спілкуємося, з людьми, переважно все нормально. Будемо сподіватися, що і до кінця так буде.
Ну, на даний час проголосувало десь порядка 30% виборців, перешкод ніяких не зафіксовано. Поки що нормально проходять вибори.
Так, наша дільниця 460 518. Вибори проходять в нормальному режимі, ніяких в нас порушень немає. Нам видали 824 бюлетені. На даний час, то є перша година 30 хвилин, проголосувало 350 чоловік, виборців. Все спокійно.
Дуже дякую.
У нас є представники з-за кордону. Вони хочуть подивитися, чи на Україні гарно проходять вибори без ніяких перешкод, чи немає якихось лишніх людей на виборчій дільниці.
Якихось коментарів щодо конкретно цієї дільниці. Завтра до 12 години в Києві буде звіт, де будуть говорити, власне, які були порушення і де, але говорити так локально вони не можуть нічого сказати.
Ті, що ходячі, то вже сказати, вже проголосувало 97%, а ті, що лежачі, то проголосувало 75%. Причина в тому є багато, є, що не мали з собою паспортів, і по тій причині не могли здійснити своє волевиявлення.
Як відбуваються вибори на вашій дільниці? Чи немає перешкод і який відсоток людей вже проголосував?
На нашій дільниці відбувається виборчий процес нормально. З самого ранку дільницю відкрили рівно о 8 годині, і люди поступово йдуть голосувати. Відсоток зараз вже нас проголосувало. Дівчата на 855. То вже третя частина. Третя частина від виборців. У нас виборців 360 по списку, а проголосувало 855.
Ну, вибори проходять добре, ніяких порушень не зафіксовано, ніяких актів, нічого не складено. Проголосувало вже 42%. Так що все добре.
На яку годину?
Значить, на 14:30. Спостерігачів багато, 13-14 чоловік зареєстровано.
Від кожного представника?
Так, навіть по два буває.
Є. Від кого саме більше?
Ну, одинаково, немає.
По двоє, стараються по двоє.
Так, від всіх.
У вас досить великий відсоток проголосувало людей, бачу, що нема.